Друзі, всім привіт! Мене звати Сергій, ви на каналі Автобізнес по-чесному і ми з України. Те, що за моєю спиною Volkswagen Beetle, це не помилка. Сьогодні мова дійсно піде про Volkswagen Tiguan. І те, що ви не бачите Tiguan зараз в кадрі, це нормально. Я придбав Tiguan, привіз Tiguan, відремонтував Tiguan і продав Tiguan, навіть ні разу його не бачивши. Як це все вийшло, сьогодні вам якраз і розповім. А огляд Beetle ще обов'язково буде на моєму каналі, тому підписуйтесь, якщо ще не підписані, зручніше влаштовуйтесь. Ми починаємо. Volkswagen Tiguan 2018 року, це вже друге покоління, я придбав на аукціоні в США у грудні 2021 року. Передній привід, комплектація SE, 24 тисячі миль пробігу і ось такі пошкодження. Купив його я за 8675 доларів, і це була дуже непогана ціна. До речі, друзі, трішки про ціни. Судячи з повідомлень, які я почав від вас отримувати, тема авто зі США знову стає популярною. Але чесно скажу, поки не раджу, хіба що електромобіль або якесь преміальне і дороге авто, тому що, по-перше, логістика зараз доволі дорога, так, вона працює, можна доставити автомобіль зі США через Литву, через Польщу або навіть через Грузію, але це буде довго і дорого. А по-друге, ціни на аукціонах зазвичай в цей період року дуже високі. Тому якщо задумуєтесь про якусь плюс-мінус бюджетну тачку, краще поки що задумуйтесь, а серйозно повернутися до цього питання можна буде не раніше листопада місяця. І ціни на аукціонах впадуть, і логістика більш-менш стабілізується, тому що зараз, як я вже сказав, доволі довго і дорого. Але давайте повернемось до Tiguan. Купив я його за 8675 доларів і зі зборами аукціону заплатив 9558. Було це 22 грудня. У січні автомобіль загрузили в контейнер і відправили до України, куди він мав прибути на початку березня. Але йобана русня прийшла на нашу землю, і все життя пішло шкереберть, а не тільки доставка Tiguan. Корабель розвантажили в Іспанії, звідти Tiguan потрапив до Греції, де простояв у контейнері майже 2 місяця. І лише в липні, врешті-решт, він потрапив до Грузії. Це був вже кінцевий пункт призначення такої логістики. Там його дістали з контейнера, і більше ніж через півроку після покупки я нарешті побачив автомобіль, але знову ж таки це були лише фото. Доплата за таку логістику склала 850 доларів, і замість 1600 доларів доставки, які я мав сплатити до Одеси, мені довелося сплачувати 1450 доларів. Таким чином, автомобіль в порту Поті вийшов мені майже 12 тисяч доларів, ось в такому стані, як він туди приїхав. Якби тоді мені вдалося привести його під нульове розмитнення, це була б дуже і дуже непогана ціна. Але поки відбувались усі ці перенаправлення, нульове мито скасували, а воно на цьому автомобілі становило 4300 доларів. Додайте ще 2300 доларів доставки до України, додайте ще доставку до Кривого Рогу 350 доларів, ремонт, наче й несерйозні пошкодження, але десь приблизно до 2000 доларів, я думаю, ми вклалися. Сертифікацію, постановку на облік, податок при першій реєстрації от такої суми покупки буде становити 420 доларів.
Тобто під ключ в Україні автомобіль би обійшовся мені 22 тисячі доларів. Не було ні сенсу, ні бажання, ні можливості викласти ще додатково 10 тисяч доларів до тих 12, що вже були заплачені за авто. Тому вирішив ремонтувати в Грузії, а далі вже дивитись, що робити. Можливо, якісь знову будуть льготи на розмитнення, можливо, доставка здешевшає з Грузії до України, хоча цього до сих пір не відбулося. Та і завжди залишалась опція продати Tiguan, відремонтований Tiguan на ринку в Грузії. Тому на той момент це виглядало як єдине правильне рішення.
Вот пришли наши тигуанчик, брат.
Здавалось, нічого такого, все за планом, без сюрпризів і навіть додаткових пошкоджень майже ніяких не з'явилось.
Брат, вот видишь, дверь надо, ну, рихтовать можно, брат. Дверь будем рихтовать, не проблема. Здесь нормально. Это на место поставим, не проблема. Здесь тоже нормально. Бампер не надо, брат, поменять. Это тоже есть. На машине стоит. Здесь тоже есть все. Вот видишь, такой есть. Ну, сделаем это. Вот здесь тоже видишь. Ну, сетка. Посмотри, брат. Вот видишь, поломана, надо менять. Это, ну, можно оставить это царапка, но полировка, я думаю, возьмет, не проблема. Фары надо 100%. Капот, вот видишь, брат. Вот здесь согнуто, вот здесь согнуто. И потом здесь точки есть. Вот здесь точки есть. Ну, не надо покрасить за этого, не стоит. А здесь, я думаю, надо, брат, вот видишь, некрасиво, ну, вот. Вот. Как ставь, видишь. Это крыло будем еще красить. А еще сзади бампер будем красить. Вот здесь тоже есть. Вот здесь, как видишь, как. Здесь тоже надо покрасить. И вот так вот, брат. Здесь царапка есть. Ну, вот такой. Я думаю, полируется. Это не проблема. Ну, потом посмотрим. Ну, вот такое состояние машины. Вот такой, брат. Это потом я буду исправить. Потом, пока это заводим машину. Вот такой, брат. Вот. Посмотрите дверь, как она. Ну, можно рихтовать. Это крыло нормально.
Але вже після того, як машину зняли з евакуатора, виявилось, що піддон двигуна пробитий і в ньому немає мастила.
Вот видишь, брат. Вот. Поломано.
Цей піддон на Тігуанах пластиковий, і чи то при ДТП в Америці його пошкодили, чи вже при численних перевантажуваннях в різних портах десь зачепили вилками з погрузчика. Факт є факт, маємо двигун без мастила. Купили піддон, залили мастило, замінили фільтр, наче все нормально, але невідомо, чи працював цей двигун без мастила чи ні. Ну і крім цього, довелося купити ще дві передніх покришки, щоб машина вже повністю стала run and drive.
Вот, брат, колеса стоит, что-то грязно, это так нормально. Двигатель работает так. И нормально работает. Колесо такой был, вот такой колесо. Я почистил. Грязно был страшно.
Зараз Tiguan вже міг пересуватись, тому залишилось купувати запчастини, рихтувати та фарбувати. Крило Тайвань, капот Тайвань, фара теж Тайвань, все взяли нове. І після того, як зняли бампер, стало зрозуміло, що підсилювач теж під заміну.
Видишь, вот так. Я.
Мав би бути під заміну, але можна зробити й ось так.
Да, брат, здесь это не сильно был же. Чуть-чуть вот так стояло и все, и ровно. Это вообще лонжерон ничего не был. Вот здесь сделал и все, брат. Вот видишь, это когда бампер поставит, сделает вот ровно, как это, все. Основной вот здесь идеально.
Машину склали, все виправили, не було тільки решітки радіатора та подушки безпеки в руль. Але можна було віддавати автомобіль на малярку, щоб не гаяти час, поки шукаємо ці запчастини.
Вот наш Tiguan. Будем красить морду. И будем красить дверь. Сзади бампер. Вот как видите, сзади крыло будем красить. Вот, брат, посмотри. Здесь тоже была, вот видишь. Грязно был, тогда не видно было, но сейчас видно. Вот видишь, здесь тоже есть. Здесь тоже есть. Сзади левая дверь, брат, вот видишь.
Вот это тоже будем красить.
Доволі несподівано виявилось, що в Грузії можна знайти запчастини не на всі автомобілі в достатній кількості. Решітку радіатора ми не могли знайти майже місяць, та й подушку в руль я знайшов лише завдяки одному зі своїх підписників. До речі, Євген, велике тобі дякую за допомогу. Решітка Тайвань приїхала через місяць під замовлення і врешті-решт Tiguan був повністю готовий.
Привет всем. Наш Tiguan уже готово. Сейчас будем делать полировка и химчистка и будем поставить на продажу.
Ситуація ні з митом, ні з доставкою не змінилась, нічого дешевше не стало, тому вихід залишався тільки один – продавати автомобіль в Грузії.
Всем привет. Вот наш Tiguan уже на рынок. Поставлен на продажу.
Тепер давайте про вартість запчастин, ремонту та загальний бюджет скажу. Для тих, кого цікавлять точні цифри, в мене зараз все записано в нотатках, тому давайте рахувати. Експедитор в Поті 375 ларі, евакуатор з Поті в місце, де ми виконували всі ремонтні роботи, покришки, які довелось купити, 240, мастило 140, піддон ДВС, робота по заміні цього всього, довелось також замінити акумулятор, капот, фара, крило, всі ціни ви можете бачити на своєму екрані. Вони тут наведені і в ларі, в яких я розраховувався за все. Є перерахунок в гривні, в долари. Зауважте тільки, що курс на момент виконання цих всіх робіт був 36. Якби ремонтувати зараз, то було б трішки дорожче. Усього на ремонт я витратив 2285 доларів. І з усіма затратами готовий відремонтований Tiguan обійшовся мені в 14 489 доларів. Приблизно те саме мало бути і в Україні. Додайте ще розмитнення, і десь на 19 тисяч доларів я й розраховував, коли купував цей автомобіль. Але, на превеликий жаль, довелося продавати його в Грузії. Поставив ціну 16 800, ну а там вже думаю, як буде. І ви знаєте, друзі, це був найшвидший продаж автомобіля за все моє життя. Буквально через 5 хвилин ми вже отримали пропозицію «заберу за 16». Але це було доволі мало, і я мусив відмовити. А ще через півгодини запропонували 16 300 вже інші люди.
І я не витримав і погодився. Можливо, і трошки поспішив, але це була синиця в руках, точніше завдаток в руках, і Tiguan поїхав до нових власників. Вигідно це чи ні, вже порахуйте самі. Звісно, я заплатив комісію своєму брату, який цим всім займався. До речі, Мага, велике тобі дякую за допомогу та за підтримку України. Частину цих зароблених коштів я перечислив на ЗСУ, але й мені все ж таки щось залишилось. Шкода, що машина так і не потрапила в Україну. Подобається мені це покоління Тігуана. Хотів би я побути його власником, скласти про нього якусь свою думку та й вам про неї розповісти в одному з оглядів. Але зараз не все відбувається так, як нам хочеться. Треба перемагати орків, а огляди на Тігуани та інші машини ще, я думаю, будуть. Тому, друзі, слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Дякую всім, хто додивився до кінця. Мирного неба та здоров'я всім українцям. Побачимось!